І мені сказали, що Міша, все, ти сімейний лікар, їдеш в те село. І я такий, гаразд, добре. Ми розуміли, скільки приблизно ми будемо заробляти, і чи нам цих грошей хватить для того, щоб це все отримати. І цей момент для мене був таким переворотним. Це те, що я хочу, це те, що мені подобається, це те, що я би хотів, щоб зробили зі мною. Мене звати Михайло Данильчук, родом з Тернополя, мені тридцять один рік, і я сімейний лікар.
Молодий та енергійний Михайло не просто медик, а й головний лікар міської амбулаторії. Спільно з дружиною вони власники медичного закладу.
Угу.
Він трошечки мені хрипів і не хотів прокашлятися. І я е, біля верхніх відділів вислухав в нього невеличкі хрипи. Не хотів прокашлюватися, я його відправив на рентген.
Угу. Радий чути, що ти послухав цю дитину і зробив рентген. Тут нічого надприроднього немає, крім того, що це дитина. А, в принципі, зараз везикулярно все чистенько. А, чудово. Продовжуй.
Здається, що це дорога приватна клініка, світлі коридори, привітний персонал та якісне устаткування. Зі стін пацієнтам усміхаються герої мультфільмів.
Руці тримати.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку. А, так, план на сьогодні.
Проте для клієнтів усі послуги тут безплатні. За роботу лікаря, аналізи, огляд та інші маніпуляції платить держава. Лікарям тут не треба віддячувати хабарами, бо отримують гідні зарплати – понад двадцять тисяч гривень.
Що ми маємо зробити? Значить, нас на сьогодні записано сорок людей на коронаваки. Мирослава Володимирівна, за вами всі підписи, всі згоди.
Окей.
Добре? Ще якісь питання у вас є?
Нема. Немає.
Все тоді окей, до роботи.
Ще три роки тому цього всього не було. Михайло закінчив Тернопільський медичний університет і мріяв бути психіатром. Але держава вирішила інакше – відправила за розподілом працювати сімейним лікарем.
І мені сказали, що Міша, все, ти сімейний лікар, їдеш в те село. І я такий, гаразд, добре, я не бачив в цьому якоїсь проблеми такої.
Та проблеми почалися майже одразу. Михайло з перших днів стикнувся з державною медициною. Погані умови, зарплата молодого лікаря лише три тисячі гривень, тож медики у прямому сенсі залежні від вдячності пацієнтів, тобто хабарів. Багатьох це влаштовувало, але не Михайла.
Мені не подобалось е, ставлення до роботи, мені не подобалось того, коли люди чекають по дві години, і я це, на це не можу ніяк вплинути, ніяк не можу організувати свою роботу. Е, тобто по дві години чекають консультації мої в коридорі. Мені не подобалося багато бюрократичних моментів, де ти йдеш, довідку підписуєш в одному кабінеті, потім в другому кабінеті, потім в шостому кабінеті, і потім аж вертаєшся.
Михайло вирішив змінити своє життя і покинути медицину в Україні.
Разом з дружиною поїхали за кордон на стажування у Британію.
Я такий, давай я напишу лист в клініку Базелтона. Я написав, що я сімейний лікар, тобто їхній це General Practitioner. Я хотів би познайомитися з особливостями роботи саме британських лікарів. Одна клініка сімейної медицини мені така, окей, приїжджай, ознайомишся. Я бачив великий-великий кабінет, де робоче місце лікаря займало маленький кусочок в кутку, де в центрі тридцяти, е, кабінету на тридцять квадратних метрів стояла кушетка. І біля кушетки стояло дві тумбочки. І оцей такий е, центризм пацієнта, тобто лікар стає, пацієнт приходить і сідає на ту кушетку. І лікар вже грається з тим пацієнтом. Але в нього в одному кутку його робоче місце, в другому кутку в нього геманалізатор. І це все в одному кабінеті, на тридцять, в нього в одному кутку і лабораторія, в другому робоче місце. Тут він приймає, а там в нього холодильничок з вакцинами. І це все на межах одного. І цей момент для мене був таким переворотним. Тобто, аго, тут на місці вирішити всі питання пацієнта. Не треба десь відправляти пацієнта в мільйон різних кабінетів. Це те, що я хочу, це те, що мені подобається, це те, що я би хотів, щоб зробили зі мною. Тобто тут зі мною вирішили всі питання за дві хвилини часу, а не Бог зна де.
Михайло мріяв працювати саме так, і тому пропонували залишитися. Але в Україні почалася медична реформа. Михайло побачив у цьому великий шанс для країни. Разом з дружиною вони вирішують покинути комфортні умови і повернутися додому. Спробувати все з нуля, але з необхідним досвідом та вірою.
Ми розуміли, скільки приблизно ми будемо заробляти, і чи нам цих грошей підхватить для того, щоб це все отримати. І ми такі, так, давай спробуємо, чому ні?
За правилами медичної реформи, сімейний лікар має право працювати як приватний підприємець. Лікар сам і за власні кошти орендує приміщення, робить ремонт, купує обладнання. Далі проходить навчання і отримує ліцензію. Після цього може працювати і набирати людей. За кожного пацієнта держава платить гроші. Завдання лікаря – зробити так, щоб до нього захотіли йти люди.
Я завжди кажу, що реформа – це не про ремонти. Я думаю, що коли пацієнт бачить лікаря, який прийшов відпочивши, і лікаря, який хоче сьогодні працювати, то він отримає в три рази більше, ніж пацієнт, який отримує втомленого лікаря, який загнаний рутинною роботою і думками про виживання. І ймовірність одужати, ймовірність отримати якісну медичну послугу в три рази вища.
Щоб почати свою практику, Михайлові потрібен власний кабінет, обладнання. Грошей на все це не було. Але було житло, яке батьки подарували на весілля. Подружжя йде на ризик. Продають квартиру, орендують кабінет і купують новітній апарат У З Д.
Валентині Іванівні сімдесят вісім років. Все своє життя вона їздила до лікаря за сто кілометрів у Тернопіль, бо лише там були нормальні умови та фахівці. Два роки тому, коли Михайло відкрив свій кабінет у Шумську, про нього заговорило все місто. Молодий, розумний, уважний і не вимагає хабарів. У це було важко повірити.
Ага, бачите, мене що вас підписали.
Проте бабуся вирішила спробувати.
Присідайте.
Ой, Боже.
Розказуйте, що вас турбує.
З будь-яким питанням пані Валентина одразу приходить до свого лікаря, живе на сусідній вулиці.
Що так, що не так? Що не зовсім так?
Вискочило.
У вас на лобі?
Та й, да, да. Та я думаю, спитаю лучше, що то таке. Бо завтра не пече нічого, тільки чуть болить.
Воно вас пече?
Раніше Валентині Іванівні з таким питанням довелося б їхати у Тернопіль, сидіти у черзі до дерматолога, потім ще день, щоб вранці здати аналізи і пізніше повернутися знову, щоб їх отримати та пройти повторну консультацію.
Воно вас не чухається, не свербить. А, нема такого, що воно зудить, пече.
А тепер усе поруч – і діагностика, і лікування.
Раніше було схоже на тій ділянці. Бабця, воно схоже на герпес зостер, на вірусну інфекцію, і воно може пекти дуже сильно. Давайте сьогодні візьмемо ібупрофен, подивимося за ним далі, а завтра будемо бачити, що з тим робити далі. Домовились? Тобто, якщо воно завтра буде вас боліти, ви завтра до мене попадете знову, так як і ми планували на вакцинацію. І я тоді до того щось допишу. двісті міліграмів ібупрофен у вас, здається, вдома має бути. Мені здається, що у вас був отой, отой, отой іспанський, здається. Сімейний лікар – це, знаєте, лікар-дружбанчик. Це лікар, який дивиться і спілкується з людиною, а не з діагнозом. Коли ти приходиш до кардіолога, то кардіолог займається там виключно вузьким діагнозом. Коли ти приходиш до нейрохірурга, він займається виключно ще вужчим діагнозом. Вузькі спеціалісти займаються лише діагнозом, а сімейний лікар, я кажу, що він займається людиною. Фактично сімейний лікар, якщо розібрати історію всіх звернень, він може вирішити практично вісімдесят відсотків всіх медичних звернень, які тільки є. І ми ще завтра з вами продовжимо за вакцинацію. І ви завтра отримаєте другу дозу, правда?
Да, да.
Дуже добре. То ми ще завтра з вами поговоримо і за ваше головокружіння, і за вакцинацію. Добре?
Добре.
Все, тоді очікую вас завтра.
Лише чотири місяці після відкриття кабінету у Михайла був повний запис. Жителі Шумська і навколишніх сіл буквально стояли в черзі, аби підписати декларацію з лікарем. Михайло прийняв рішення відкривати амбулаторію, набирати ще лікарів.
Реформа створює умови, де ти можеш чемно, чесно працювати і не думати про те, що ти завтра будеш їсти, а думати, коли ти завтра поїдеш, коли ти завтра будеш слухати. Я до цього отримував чотири-шість тисяч В процесі реформи ми з дружиною маємо зарплату десь приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч.
Нині у Михайла медичний центр площею сто квадратних метрів, сімейні лікарі та медичний персонал, медсестра, адміністратор. Послуги в лікарні безплатні для пацієнтів. За все платить Національна служба здоров'я. Сьогодні на місяць Михайло отримує понад сто тисяч гривень.
Велика частина цих ресурсів йде якраз на організацію самої праці, на, на, праці, на зарплату працівникам, на, на всі поточні витрати. Це обов'язкові витрати, без яких цей заклад не буде. І саме головне, сама, сама краса вся в тому, що ці гроші в мене є доступні на карточці. Якщо мені треба завтра тести, експрес-тести на ковід, то я сьогодні телефоную і мені сьогодні їх відправляють. Я не чекаю якихось довгих, це також елемент свободи. Тобто я не чекаю довгих, поки ті гроші перерахують з одного місця в друге, з другого в третє, з третього в четверте, і за десять днів мені ті тести пришлють. Я вже за десять днів можу ці тести використати і купити нові. А, елемент свободи, який дозволяє динамічно все міняти, адаптовуватися під ті м, виклики, які трапляються, і приймати ті ж динамічні рішення. В медицині це суперважливо.
Михайло мріє ще більше розширитися, орендувати просторіше приміщення і запросити у лікарню вузьких спеціалістів, щоб пацієнти могли отримати весь спектр медичних послуг біля своїх домівок, а не проводити годинами у дорозі до обласної лікарні та шукати раз за разом нових лікарів.
Коли ти просто робиш свою роботу, ти бачиш, що маєш якийсь позитивний приріст пацієнтів, це так завжди було, завжди, мені здається, буде. Якщо ти стараєшся робити свою роботу до кінця, ти завжди на виході отримуєш щасливих пацієнтів, які задоволені твоєю роботою. І тобто тут потрібен лише час, все.